Якби зараз мене спитали, як має виглядати край світу, я би сказала отак, отак і не інакше. Краєвиди, від яких просто паморочиться у голові. Команда «Україна вражає» в одній із крайніх точок України. Звідси рукою подати до сусідньої Молдови, але це ще наша Вінниччина. Отже, маленьке село Нагоряни на самій маківці древньої скелі, виїденої печерами. Цікаво? Мені страшенно. Приблизний вік цих кремезних вапняків по один і по інший бік від Дністра важко усвідомити до кінця. Він становить понад півсотні мільйонів років.
Нагорянські печери – геологічна пам'ятка, природні та рукотворні заглиблення у вапняках крейдового періоду, доба середнього і верхнього палеоліту.
Щоби побачити скелі в усій красі, мені довелося спуститися до самого берега. Це кілька кілометрів чагарниками. Але я аніскільки не пошкодувала. Кажуть, що кількість кімнат у Нагорянських печерах перевищує декілька десятків, і це тільки досліджених. Вони розташовані у скелі чотирма ярусами. Ого! Оце схованка! Знаєте, для повного антуражу, певно, не вистачає ще вогнища і ведмежої шкури. Простора із майже рівною підлогою, таке враження ніби рукотворна. Але спелеологи кажуть, що більшість нагорянських печер якраз таки природні, вимиті ще десь у мезозої. Перші ж люди прийшли сюди в кам'яну добу, а згодом приблизно в XI столітті в печерах поселилися ченці. Останні дністровські самітники покинули ці скелі ще у 17 столітті, і найкраще зберігся нижній ярус їх монастиря. Щоправда, в селі кажуть, що вони тут не жили. Радше були в якійсь господарській будівлі, тримали худобу, а от келії були кількома поверхами вище. Я спробую туди дістатись. Чесно, не знаю, які у монахів були системи, схеми лазів, але пересуватись тут дуже незручно. Щось вони таки знали. Насправді в Нагорянах мало що можуть розповісти про історію скель, так само, як і про чернечу обитель. Хіба що проведуть вас до вапняків. Але дам вам підказку. В сусідньому селі Лядова є подібний виступ крейдяних гір. Там і досі функціонує чоловічий печерний монастир. А тут? Тут неймовірно вільно і романтично. Важко відірвати погляд від цих краєвидів.
Тож, як зберетеся, раджу брати з собою палатку. Місця на пагорбах вистачить усім охочим. Найзручніше дістатися автобусом чи автівкою із Вінниці. І з харчуванням в селі не стане проблем. І ще заплануйте для відпочинку не менше, ніж усі вихідні, із друзями чи родиною, бо ж ця природна перлина так швидко не відпустить.